Вітаю на каналі. Сьогодні двадцять п'яте липня двадцять п'ятого року. Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати пізній сорт абрикосу під назвою Плайя Кот. Зараз технічна зрілість. Він ще до дозрівання днів п'ять йому. Такий гарний розовий колір. Відео знімаю заранше, тому що птахи шкодять, збивають плоди, розкльовують їх. Чим більше рум'янець, тим більше шансів, що плоди будуть пошкоджені. Значить, що скажу, плоди дуже транспортабельні, блискучі такі. Коли добре освічуються плоди, то в них такий темно-рожевий рум'янець буде. Зірвані в технічній зрілості плоди дозарюються десь дня три в звичайних умовах при кімнатній температурі. Така м'якоть у них. Зараз розламую, що ж тріщить. Смак насичений такий, абрикос контрастний такий, кислинка із цукром. Такий аж прям їдкий абрикосовий смак, такий, як я люблю. Не, не пустуватий, такий прям багатий. Аромат слабкий. Ну, товарність мені дуже подобається. Транспортабельність. Плоди по величині близько вісімдесят грамів. Сорт самоплідний, запилюється дуже добре. В цьому році він попав під заморозки, зелена зав'язь трошки опала. Якраз це позбавило необхідності нормування плодів. І зав'язався він оптимально, як сказати, не перегружений. Бо ті роки його пере, як кажуть, переізбиток був плодів, то я нормірував їх. Якщо не помиляюсь, селекція Франції. Цвіте він, він пізніше за основну масу сортів. Як би так коротко охарактеризувати, це достойний сорт на свій період. Плотний, смачний, транспортабельний, гарний, самоплідний. Поки мінусів я не побачив по ньому. Цей сорт спіне з такими сортами, як Арісто, Фаралія. В кінці цього сорту дозрівання, то його наздоганяє Нельсон. Коли це дозріває, Нельсон починає спіти. А така цікава ніша з, так, з такою високою якістю плодів і смаком. Сорт під назвою Плайя Кот. Достойний сорт. Рекомендую. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.